Суботнім ранком пані Ганна на площі Успенській саджає черемху разом з колегами. Ділиться така робота справжня командна гра, але найбільш приємний її результат. Потім будемо проходити кожен рік, через год, через два, і будемо бачити, як це дерево росте, як ростуть наші да? наша рада з ним. Це буде здорово. Місцину для такої справи обирали вдумливо. Це не зовсім как би парк традиційний, але то місце, яке сюди совсем доходят, доходять, быть, бути якісь служби, але здесь постійно ходять люди, і здесь рядом теж знаходяться наші компанії. Приводити площу до ладу будуть поетапно. Згодом встановлять тут смітники та лавки з вайфай. Але спочатку озеленення. Тепер сквер прикрашатимуть 65 дерев. Черемхи щодо виду рослин консультувалися з фахівцями. Черемха здесь найближчим образом підходять місту. Там. Що все цветет, зарождається, і собственно іменно поэтому і решили сделать это вот сейчас. Якщо все буде добре, осенью планируем ще одну таку висадку. Юлія Трофімова, Олександр Височин, новини 9 каналу.